День за днем летять роки, і дорослішають діти,
Року настає чудове осіннє свято – День працівників освіти.
але ви, учителі,
Ми цінуємо вашу нелегку працю, тому дозвольте вас привітати та побажати вам найприємніших миттєвостей у вашому житті.
ви незмінно молоді. Ви для нас, вчителі, теплим спомином у серці залишаєте слід, слід тепла і доброти. Ви для нас, вчителі, теплим спомином у серці залишаєте слід, слід тепла і доброти. У дитячих у серцях вчителю подяка й шана, для маленьких, для дітей, вчителька то друга мама. Ви для нас, вчителі, теплим спомином у серці залишаєте слід, слід тепла і доброти. Ви для нас, вчителі, теплим спомином у серці залишаєте слід, слід тепла і доброти. Ви для нас, вчителі, теплим спомином у серці залишаєте слід, слід тепла і доброти. Ви для нас, вчителі, теплим спомином у серці залишаєте слід, слід тепла і доброти, тепла і доброти.
Вчитель – це більше, ніж професія, це покликання усього життя. Тому колишніх вчителів не буває. Тож дозвольте з повагою, пошаною та вдячністю привітати тих працівників освіти, які перебувають на заслуженому відпочинку. Побажати міцного здоров'я, довгих років життя, цікавих подорожей та найдорожчих людей поруч. Зі святом вас, любі!
Вітаю з Всесвітнім днем вчителя! Нехай кожен успіх будь-якого учня буде гордістю для вашого серця. Нехай кожен урок, даний вами, дарує дітям не тільки знання і вміння міркувати, але й віру в хороше, надію на краще та різнокольорові мрії і силу прагнення до них. Залишайтеся мудрим і добрим, тямовитим і обізнаним, цікавим і чудовим вчителем, на життєвій дорозі якого горять вогні удачі, щастя і любові.
Нехай ваші знання та ентузіазм відбиваються у очах учнів, щоб в майбутньому ви пишалися докторами наук, політиками та нобелівськими лауреатами. А уряд нехай нарешті гідно оцінить працю вчителя і збільшить вам зарплату в десять разів. У День вчителя дозвольте оголосити вам ваші оцінки. Терпіння – дванадцять, почуття гумору – дванадцять, кмітливість і винахідливість – дванадцять, любов до дітей – дванадцять, здатність зберігати спокій і посміхатися навіть тоді, коли це неможливо – дванадцять з плюсом. Так тримати. Зі святом!
Нехай День вчителя подарує вам посмішки та позитивні емоції. Нехай зарплата прагне тільки вгору, щоб ви відпочивали на Мальдівах і приїжджали на роботу на Феррарі. Бажаємо вам, щоб на ваших уроках учні були в захваті від отриманих знань і не нервували вас.
Школа тримається не лише на вчителях та учнях, а й людях, які мають золоті руки. Це технічний персонал, працівники їдальні та медична сестра. Прийміть наші найщиріші та найтепліші побажання. Хай у ваших родинах завжди буде добро, любов, ласка. Бажаємо міцного здоров'я та щирих посмішок.